Вітаю! Головні події міста у програмі «Нікополь сьогодні». На цьому тижні у Нікополі розпочато поточний ремонт проїжджої частини та внутрішньоквартальних доріг. За якістю укладання асфальтобетону слідкують і представники управління житлово-комунального господарства і технічний нагляд. А як і де виготовляють асфальт, особисто перевіряв керівник міста Андрій Фісак. Як це було, бачила наша знімальна група.
Асфальтобетонний завод Нікопольського райавтодору запустили в роботу в минулому році. Основне його призначення – виготовлення та випуск асфальтобетонної суміші за спеціальною технологією.
На стол подачи подается битум, щебень, идет смешивание, получается асфальтобетонная смесь.
Потім розігрітий до 160 градусів матеріал доправляють на місце укладання асфальту. Саме такий асфальтобетон працівники райавтодору використовують для ямкового ремонту доріг в нашому місті. За словами Андрія Фісака, раніше ми закуповували асфальт в інших містах вартістю 350 гривень за квадратний метр. Нині завдяки стаціонарному заводу з'явилась можливість використовувати цей асфальт для ремонту доріг, що значно дешевше. Але спочатку його якість має підтвердити незалежна лабораторія.
Качество асфальтобетонной смеси во многом зависит от материала. Материал поставляет Днепропетровский облавтодор в комплексе. Материал качественный, битум, щебень, отсев, мытый. Поэтому сделаем все возможное, чтобы ямочный ремонт у нас был по всем технологическим процессам.
Наразі поточний ремонт доріг в Нікополі розпочали на проїжджій частині по вулиці Головка. Аби залатати великі ями від 1 до 3 метрів діаметром, їх спочатку засипали використаним асфальтом, а вже потім вкрили новим шаром. Асфальтобетон засипають вручну, а потім декілька разів утрамбовують спеціальним катком. Товщина нового шару асфальту не має бути меншою за 5 сантиметрів, як і встановлено в кошторисі. Виконання робіт по ремонту доріг контролюють як представники управління житлово-комунального господарства, так і технагляду.
Глубина соответствует 5 сантиметрам. Тем более, что асфальт будет еще даже немножко выше, он всегда получается существующего полотна где-то миллиметров на 5. Поэтому толщину мы проверяем, мы контролируем.
Крім проїжджих частин, вперше за останні 5 років стартував поточний ремонт внутрішньоквартальних доріг. Першою ластівкою стала дорога у дворі по проспекту Трубників, 12, що в районі комунального підприємства «Нікопольтеплоенерго». Двір, який розташований у цьому кварталі, є показовим, бо завжди чистий і оригінально прикрашений його жителями. Чого не вистачало, це тільки відремонтованої дороги, адже поряд розташований і дитячий садок, і комунальне підприємство.
Мы счастливы, жильцы, что ремонтируют нам дорогу. Мы долго очень ждали, долго, долго, но наконец-то дождались.
Полатали дорожнє покриття й у кварталі по вулиці Дружби, 28 в районі будинку об'єднаного в ОСББ «Ластівка Н». Наразі у різних районах міста триває ямковий ремонт найбільш проблемного дорожнього покриття. На капітальний та поточний ремонт міських, а також внутрішньоквартальних доріг та проїжджих частин приватного сектору із місцевого бюджету виділено 28 мільйонів гривень, чого, звичайно, замало.
Денег у нас очень мало, а дороги вы все сами знаете, в каком у нас плачевном состоянии. То есть здесь на таких улицах, которые идут не главные, хотя бы засыпать, сделать ямочный ремонт очень больших крупных ям, а основные деньги, конечно, будут направлены на текущий капитальный ремонт дорог центральных улиц.
За сприятливих погодних умов наступного тижня розпочнеться поточний ремонт центральних доріг міста. Першим підлатають покриття по вулиці Електрометалургів.
В Нікополі продовжується активне прибирання міста. Наші журналісти спостерігали за тим, як це відбувається.
Протягом останнього місяця активне прибирання триває в усіх районах міста, особливо на центральних вулицях, парках та скверах. Але чистота затримується недовго, бо самі містяни смітять слідом за прибиральниками. Так, завдяки обслуговуючій компанії «Домком Нікополь» алея по проспекту Трубників милує око перехожих. Сквер біля пам'ятників афганцям та чорнобильцям також прибрано від сміття зусиллями працівників «Нікополь-Теплоенерго». І результат їхньої роботи вже оцінюють містяни.
Убираю чистенько, хорошо.
Бригада працівників комунального підприємства «Нікополь-Водоканал» невпинно наводить лад у парку Перемоги зі сторони центрального ринку та меморіалу «Вічна слава». На цьому тижні проводили обрізку дерев, збирали кинуте сміття, вимітали алеї та вичищали бордюри. Тільки у чистий четвер з цієї території було вивезено 4 трактори сміття. Цю роботу бачать нікопольці, але нарікають і на культуру самих мешканців, котрі мають підтримувати чистоту в місті.
По чистому всегда хорошо ходить, приятно.
Чисто не там, де метуть, а де не кидають.
Чище стал немного, конечно, но просто я за то, что вот ну, люди, если сами не будут мусорить, то не будет грязно. Ну, то есть и не придется заставлять кого-то убирать.
З потеплінням і святковими днями місцем для масового відпочинку молоді стала дамба. Після так званих прогулянок набережною мешканці залишають купи сміття, які постійно прибирають працівники Нікопольського регіонального управління водних ресурсів. Нарікають на те, що жителі зовсім не цінують їхній труд.
Последний раз мы убирали, такая массовая была уборка у нас перед Пасхой. Вывезли 4 тонны бутылок, салфеток. Приходим через 3 дня, это во вторник, уже горы мусора.
Отже, в чистий четвер силами цього підприємства знову прибирали кинуте сміття біля лавочок, на трав'яних газонах та у камінні поблизу самої води, все ж таки сподіваючись на свідомість мешканців. До поминального дня ритуальна служба та обслуговуюча компанія «Ніка Арс» прибирали і центральне кладовище. Силами комунального підприємства було вивезено близько 500 кубометрів сміття, але після активного прибирання могил воно постійно накопичується в усіх куточках кладовища.
На данный момент
Трудность в чем составляется? Тем, что у нас, к сожалению, по сегодняшний день нет мест сбора мусора. И люди вынуждены ложить мусор, ну, скажем, там, где они считают нужным.
Як говорить керівник, в його планах найближчим часом буде розроблено проект для вирішення цієї проблеми.
Это место не всегда.
Днями перед будівлею міської ради Нікополь знову зустрічав своїх героїв, які рік захищали нашу країну та нарешті були демобілізовані. 17 бійців 20-го мотопіхотного батальйону ще раніше повернулись на рідну землю. Та в той день їх зустрічали з Новомосковська, де героїв нагороджували грамотами та вручали нагороди.
Главное, что мир был. Все пережили, все было, все видели. Ну, вернулись домой живы, и на то хорошо.
Як розповідають самі хлопці, за час, який вони провели на окупованій ворогами території, їм по-справжньому не вистачало лише тиші, спокою та мирного неба. Так, наприклад, демобілізований Максим Ізюмцев найбільше радів зустрічі з дружиною та дворічною донькою. Каже, що повертатись на поле бою не буде, але якщо загроза нависне над Дніпропетровщиною, то захищати піде без вагань.
Ощущение радости. Встретили жену, ребенка, да, доця? Все радостно, все живы, здоровы, вернулись.
Долго ждали, конечно, да.
Долго ждали, ну и вернулись.
И переживали все, и волновались очень, ну, дождались.
Починає звикати до мирного життя і демобілізований Олексій Савченко, позивний «Туман». З посмішкою розповідає, що дивно перебувати на мирній території, коли не чуєш пострілів та вибухів. Та сподівається, що мир настане на всій території України.
Мы бесконечно рады вернуться на родную землю. Мы, конечно, еще не определились, что, где и как. Но тут ничего не летает, тут ничего не бахкает. Ребята, это так хорошо, <laughs> это так классно. Теперь будем как-то вливаться в мирную жизнь. То есть, ну, дома, дома, дома лучше, чем там. Дома лучше.
Очільник міста Андрій Фісак подякував солдатам за їхній героїзм, відвагу та наш з вами мир. З нетерпінням чекаємо на наступних демобілізованих земляків. 10 квітня біля меморіалу «Вічна слава» відбувся мітинг, присвячений Міжнародному дню визволення в'язнів фашистських концтаборів. 70 років тому в'язні Бухенвальда підняли інтернаціональне повстання проти гітлерівців і вийшли на свободу. Представники міської влади, громадських організацій та небайдужі мешканці міста прийшли віддати данину загиблим землякам, які були закатовані та виснажені фашистами. На заході були присутні в'язні концтаборів, яким вдалося вижити в ті страшні часи. Ці люди не з чуток знають про фашистську безжальність та бездушність.
Мы сегодня пришли сюда все, чтобы почтить память жертвам узников концлагерей, потому что это часть нашей истории, и про нее никогда нельзя забывать, и нужно чтить их память.
Голова Нікопольської громадської організації борців антифашистського опору Українського союзу в'язнів, жертв нацизму, малолітній в'язень концтабору Борис Гунько від імені всіх нікопольських в'язнів концтаборів розповів про страшні реалії того дення, як на собі відчули страждання і приниження фашистського режиму і знають, якою дорогою ціною дісталася нам перемога і свобода.
Від себе та своїх побратимів Борис Іванович зачитав вірш.
Знаем, узники сильные духом, и в застенках остались людьми. Пусть погибшим земля будет пухом, тем, кто выжил, поклон до земли.
Всі присутні поклали квіти до пам'ятника загиблим в'язням концтаборів та вшанували їх пам'ять хвилиною мовчання. Згідно постанови Кабінету міністрів України, з 1 травня поточного року запрацює нова система субсидій з оплати послуг житлово-комунального господарства. Про нові положення розповіла начальник управління праці та соціального захисту населення Олена Полянська. Олена Полянська розповіла, хто саме за новими правилами може розраховувати на державну допомогу у сплаті комунальних послуг, а також про те, які дані необхідно вказувати при оформленні субсидій.
Как и ранее, с октября 2014 года право на субсидию имеют семьи, расходы которых на оплату жилищно-коммунальных услуг превышают размер обязательного платежа. Размер обязательного платежа зависит напрямую от доходов конкретной индивидуальной семьи.
Для визначення орієнтовної суми субсидій можна скористатися опцією «Калькулятор», яка розміщена на сайті Міністерства соціальної політики, а також на офіційному сайті Нікопольської міської ради.
Новые правила начисления субсидий вступят в силу только в мае. Но уже в апреле, на этой неделе, всем домохозяйствам в каждую квартиру будут доставлены формы заявления, форма декларации и инструкция по заполнению этих бланков. Заполненные документы, декларацию и заявление необходимо будет подать в управление соцзащиты по адресу Крепака 2, это в старой части города, или же отправить их по почте.
Для призначення житлової субсидії буде прийматися в розрахунок дохід родини за попередній календарний рік, без урахування сплачених податків, тобто за весь 2014 рік.
По желанию граждан осталась норма и возможно назначение субсидий, исходя из данных о среднемесячном совокупном доходе за последние 6 месяцев перед обращением. Но для этого заявитель самостоятельно должен предоставить в Управление труда и социальной защиты предоставленный доход.
Більш детальну інформацію стосовно призначення житлової субсидії можна знайти на офіційному сайті Нікопольської міської ради в розділі «Управління праці та соціального захисту населення» або за телефоном, який ви бачите на екрані.
Субсидии по оплате услуг.
15 квітня у культурно-дозвіллєвому центрі відбулася щорічна церемонія нагородження «Студент року 2014». На церемонії відзначили успіхи і досягнення нікопольських студентів на рівні міста у навчанні, спорті та громадських справах. Переможців обирали в 6 номінаціях. Претенденти були відібрані спеціальною комісією, склад якої був зібраний спеціально для конкурсу. І в черговий раз перед суддями стояв непростий вибір, адже кожен з конкурсантів гідний першості у своїй номінації. Заступник міського голови Ольга Коник від імені керівника міста Андрія Фісака звернулась до присутніх зі словами подяки і гордості за обдаровану молодь та побажала подальшого розвитку і нових досягнень.
Не бойтесь, Не стесняйтесь, заявите себя, проявите себя, покажите, и мы сможем оценить вас по достоинству.
Так, у номінації «Лідер року» перемогла студентка третього курсу Нікопольської філії «Приватний вищий навчальний заклад Європейський університет» Яна Луговенко. Володаркою титулу «Творча особистість» стала студентка третього курсу Нікопольського коледжу Дніпропетровського державного аграрного університету Анастасія Лисенко. Перемогу у номінації «Волонтер року» дістала п'ятикурсниця Нікопольського факультету Національного університету Одеська юридична академія Христина Біскуп. Спортсменом року став студент четвертого курсу Нікопольського коледжу Дніпропетровського державного аграрного університету Данило Резніков. Що ж стосується номінації «Громадський діяч», то серед п'яти заявлених учасників комісія не змогла визначити найкращого. І нарешті в номінації «Студент року» перемогу одержав студент п'ятого курсу Нікопольського факультету Національного університету Одеська юридична академія Михайло Омелянчук та отримав головний приз і трофей конкурсу від Андрія Фісака. Окрім студентського життя, переможець приймає активну участь у загальноміських волонтерських заходах та є учасником автопоходів по місцях бойової та трудової слави і знає, за що його нагородили.
За активную жизненную позицию, успехи в учебе, патриотичне виховання молоді, волонтерскую деятельность. С первого курса принимаю активное участие в жизни факультета. Неожиданно, конечно.
Всі учасники конкурсу були нагороджені почесними грамотами та призами. Вже другі вихідні поспіль в Нікополі під егідою виконуючого обов'язки міського голови Андрія Фісака проходить благодійна акція в рамках міжнародного культурного проєкту «Українське писанкове дерево». Наша знімальна група також побувала на цьому святі.
Теплий сонячний день, піднесений та патріотичний настрій, багато пасок та писанок. Ось у такій атмосфері зустрічали передвеликодній день нікопольці, які активно долучились до благодійної акції «Українське писанкове дерево». Ініціаторами цього міжнародного проєкту зі сторони Греції стали об'єднана українська діаспора і волонтерська команда «З Грецією з любов'ю». 9 країн світу та 14 міст України долучились до його реалізації.
Ми дякуємо за підтримку міській владі Нікополя, яка разом з Всеукраїнським благодійним фондом «Патріот України» підтримали цей проєкт. Разом ми сила!
Цей проєкт також підтримав благодійний фонд «Патріот України». Його мета – познайомити жителів з національними культурними традиціями різних країн, а головне – зібрати кошти на літній відпочинок для дітей, батьки яких героїчно загинули, захищаючи Україну в зоні АТО.
Деньги будут распределены для отдыха детей, отцы чьи погибли в АТО. Кроме этой цели мы хотели поднять наш город, город Никополь, чтобы о нем узнали во всем мире.
Тож 11 квітня центральна алея міста була прикрашена писанками, зробленими школярами та вихованцями дитячих садків. Творчі майстри дивували присутніх оригінальними виробами ручної роботи у національному стилі. Мешканці міста залюбки взяли участь у такому заході, адже кожен міг знайти для себе якусь цікавинку. Катерина прийшла на ярмарок із своїм онуком, говорить, що подібні заходи в місті потрібні, адже дитину вже з такого віку треба навчати духовним цінностям.
Пришла вот с внуком.
Вот это приучаем, что есть такой праздник Пасха, так сказать, что есть Господь, которому надо верить, поэтому надо вот с такого возраста уже к этому приучать.
Оксана разом із чоловіком та маленьким сином несподівано для себе знайшла на алеї писанку, яку разом з дитиною робила для виставки.
Праздник великолепный. Я даже слышала мимо проходящих людей о том, что действительно это очень интересно. Раньше в нашем городе это не проводилось, а это прекрасная была бы традиция для наших людей. То есть вроде бы и не особо так чего-то там сверхъестественно, но люди собрались, прониклись этим праздником.
Особливою популярністю користувались великодні паски та інші тематичні вироби, які приготували нікопольські кондитери. Не залишились без уваги і предмети з національною символікою та духовними традиціями України, котрі переважно готували вихованці дитячих творчих осередків «Оберіг» та «Славутич», а представляли волонтери координаційного центру «Допоможемо захисникам Нікополя» і самі автори.
Такі ярмарки необхідні, тому що, по-перше, ви бачите, вироби на мені, ми їх, як правило, собі купуємо самостійно за такі самі кошти, які нам виставляє наші дітки, тому що кожна копійка, яка ми зберемося тут, якщо цього разу вони йдуть не на потреби дітей, то наступного разу будуть на потреби наших воїнів зони АТО.
К Пасхе мы приготовили букеты, деревья, венки, корзинки. Такие праздники, они светлые и дают надежду людям на хорошее будущее, на мир и вообще на благополучие.
Вражали своєю яскравістю та незвичністю і предмети з петриківським розписом, а також ляльки-мотанки від нікопольських майстринь. У великому захваті від ярмарку залишились діти, кожен з них знайшов для себе цікаву і корисну справу. Юні винахідники різного віку із задоволенням розмальовували писанки та браслети, складали пазли із зображенням храмів Нікополя, робили великодні кошики та прикрашали кондитерські вироби.
Я сегодня сделала кошик, пасхальный кошик. Я поставлю вдома и буду любоваться. Я рисую на яичке цыпленка. Делаю трафарет в форме зайчика.
А на чем ты делаешь трафарет?
На яичко. На яичко украшаю.
А для чего?
Чтобы подарить это бабушке.
Родзинкою святкового заходу стали два справжніх писанкових дерева, встановлені в центрі алеї. Саме вони користувалися особливою популярністю у відвідувачів ярмарку, які залюбки фотографувались на їхньому фоні. Одне з них, яке прикрасило фонтан, подарунок місту від керівника арт-майстерні «Африка» та її вихованців.
Писанкове дерево. Мы нарядили свое. Писанки, которыми украшено наше дерево, дети изготавливали вручную самостоятельно. Если подойти ближе, рассмотреть наше писанковое дерево, там указаны имена и фамилии тех деток, которые принимали в нем участие.
Вихованці арт-майстерні також проводили свої майстер-класи з розпису браслетів, брелоків та підвісок. Виручені кошти у розмірі 200 гривень поклали до благодійної скриньки. Говорять, що подібні заходи зараз дуже потрібні нашому місту.
Эти деньги пойдут на благотворительность для детей, для родителей которых погибли в АТО. Такие праздники очень нужны нашему городу. На эти праздники часто одевают украинские костюмы, разговаривают на украинском языке и просто поддерживают нашу страну.
Підводячи підсумки благодійного проєкту, заступник міського голови Ольга Коник зазначила, що подібні заходи у наш складний час підіймають національний дух, відроджують українські звичаї і традиції.
Під патронатом міського голови за підтримки волонтерських організацій ми змогли у місті зробити велике свято 5-11 квітня, яке допомогло нам, нікопольцям, об'єднатися в єдиній народній традиції розпису писанок.
Протягом благодійної акції 11 квітня було зібрано 1601 гривню. Загальна сума, яку вдалося зібрати під час проєкту «Українське писанкове дерево», склала 3968 гривень на літній відпочинок для дітей.
Далі до вашої уваги прогноз погоди на найближчий тиждень. Вихідні будуть хмарними, у другій половині дня йтиме дощ. Ранкова температура коливатиметься від 6 до 8 градусів тепла, вдень плюс 11. У понеділок та вівторок спостерігатиметься мінлива хмарність, можливий невеликий дощ. Вранці температура становитиме плюс 5, вдень 8-9 градусів вище нуля. З середи по п'ятницю також спостерігатиметься мінлива хмарність, але без опадів. Температура вранці плюс 3, плюс 4, вдень повітря прогріється до плюс 10. На сьогодні це все. Більше інформації шукайте на офіційному сайті Нікопольської міської ради. Я прощаюся з вами до наступного тижня. Гарних вихідних, миру та добра. Побачимось!